Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати п'ятого туру Ліги Конференції сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Астана приймала Челсі. Челсі домінувало в матчі, показала свій клас, забивши тричі у ворота казахстанського клубу. Астана відкрила рахунок, але гості швидко перехопили ініціативу, впевнено довели рахунок до перемоги. Фіорентина приймала Ласк. Італійці влаштували справжній бенефіс у нападі. Ласк не зміг протидіяти потужному пресингу і швидким атакам господарів, які відзначили сім разів у цьому матчі. Бетис поїхав до Петроклаб. Бетис домінував протягом усього матчу, хоча реалізував лише один момент. Цей мінімальний результат приніс їм цінну перемогу. Копенгаген приймав Хартс. Датська команда контролювала гру з першої до останньої хвилини. Гол на початку першого тайму дозволив їм закріпити перевагу, а другий м'яч підкреслив їхній домінувальний статус. П'ять матчів підряд команда перемагає, та тринадцять матчів йде без поразок. Хік приймав Мольде. Обидві команди продемонстрували чудову гру в атаці. Хік двічі вів у рахунку, але Мольде кожного разу відповідав та відновлював паритет завдяки наполегливій грі своїх гравців. два два на табло. Башакшехір приймав Хайденхайм. Турецька команда грала активно і вже в першому таймі забила двічі. Генденхайм відповів голом у другій половині, але Башакшехір довів гру до перемоги, додавши ще один гол у кінцівці матчу. Легія приймала Лугано. Польська команда втратила контроль через вилучення, і швейцарці скористалися цим шансом. Лугано показало організовану гру, забивши вирішальний м'яч. Ноах приймав АПОЕЛ. Кіпріоти захопили ініціативу з перших хвилин і забили три м'ячі. Вірменська команда відповіла лише одним голом престижу. Омонія грала Серкель. Гості з Бельгії відзначились яскравою атакувальною грою. Попри вилучення в їхньому складі, Серкель Брюге не лише втримали перемогу, а й забили ще більше. Динамо Мінськ приймало Ларн. Посіпаки терористів, забивши двічі і не давши супернику жодного шансу для відповіді. Т Н С приймало Панатінаїкос. Грецька команда реалізувала дві свої атаки, здобувши важливу виїзну перемогу. Т Н С не змогли знайти шлях до воріт суперника. Генк приймав Т С Ц. Бельгійська команда повністю контролювала гру, не залишивши супернику шансів. Три голи стали результатом високої реалізації моментів. Сент-Гален приймав Вікторію. Вікторія домінувала, показуючи яскраву гру в атаці. Швейцарська команда змогла забити лише одного разу у відповідь. Рапід поїхав до Омонії. Кіпріотська команда провела потужний матч, забивши тричі. Рапід намагався створити конкуренцію, але їхнього єдиного голу виявилось недостатньо. Вікінгур приймав Юргорден. Ісландська команда намагалася протистояти шведському Юргордену, але гості продемонстрували витримку і забили два важливі м'ячі. Навіть після вилучення в їхньому складі Юргордену вдалося втримати перемогу. Вікінгур відповів лише одним голом. Шемрок Роверс приймав Бориш. Господарі діяли впевнено і атакували впродовж всього матчу. Три забиті голи підтвердили їхню перевагу.
Пафос приймав Цельє. Господарі контролювали хід гри і завдяки двом голам здобули важливу перемогу, залишивши словенців без шансів. Ягеллонія поїхала до Млади. Чехи зіграли обережно, але зуміли вирвати перемогу завдяки єдиному голу. Вилучення в складі гостей посприяло господарям. П'ять матчів підряд тільки перемоги в господарів. А Ягеллонія програла вперше за вісімнадцять матчів. Кращими бомбардирами є Пулупулу, Нкунку та Кенні з чотирма голами. Денк одноосібно є кращим асистентом з чотирма передачами. Перша вісімка має такий вигляд. Челсі вже виходить в одну восьму плей-офф. Бачимо, що більшість команд піднялися вище в цій частині таблиці. Друга вісімка має такий вигляд. Рапід опустився на дев'яте місце. Всі команди в цій частині таблиці змінювали своє розташування. Потрібно додати, що команди з першого по шістнадцяте місце вже гарантували собі місце в плей-офф. Одної шістнадцятої так точно. Команди з сімнадцятого по двадцять шосте. Тут тільки Панатінаїкос залишився на своєму вісімнадцятому місці. Млада, Омонія та Башакшехір піднялись у місця на плей-офф. Команди з двадцять сьомого по тридцять шосте місце. Петроклуб та Ларна вже вилетіли з Ліги конференції, в них немає шансів, щоб пройти в плей-офф. ЛАС та інші команди мають математичні шанси, щоб потрапити в плей-офф. І в шостому заключному турі дев'ятнадцятого грудня Челсі прийме Шемрок Роверс, Вікторія зіграє з Фіорентиною, Хік поїде до Бетису, Рапід зіграє з Копенгагеном, Панатінаїкос прийме Пактаристів Динамо Мінськ, Лада поїде до Мольде, Ларне прийме Гент, Легія поїде до Юргордена, Гейденхайм прийме Сент-Гален, Сельке зіграє з Башакшехіром, АПОЕЛ прийме Астану, Вікінгур поїде до Ларн, Ласку, Цельє прийме Т Н С, Омонія поїде до Борисця, Ягеллонія зіграє з Олімпією, Пафос поїде до Лугано, Т С Ц прийме Ноах, Гартс прийме Петроклаб. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!